І за рахунок, е, зразу перейдемо до видатків. Е, За рахунок цієї субвенції е, пропонуємо збільшити видатки в сумі двадцять тисяч п'ятсот вісім на НУШ. Е, Далі для зразу скажу, що треба виділити співфінансування в розмірі десять відсотків, це виходить дві тисячі вісімсот, е, дві тисячі вісімсот вісімнадцять. десять відсотків співфінансування згідно бюджетного кодексу ми повинні давати, так як у нас податкоспроможність громади одиниця. Якщо більше, то там йде п'ятнадцять, якщо ще там, ну, в общем, по определенній шкалі. Е, пропонуємо перерозподілити кошти, зменшити е, видатки на реконструкцію дошкільного навчального закладу е, Малятко в Синюхиному Броді, так як поки ми реконструкцією займатися не будемо, бо ще нам треба робити П Р У, е, то пропонуємо зменшити кошти в сумі мільйон дев'ятсот дев'яносто один шістсот п'ятдесят гривень і направити їх на слідуючі видатки. Е, управління дві з половиною тисячі оплата за водопостачання, двадцять одна тисяча оплата за природне, розподіл природного газу. Е, це відшкодування по е, бу- адмінбудівлі в місті Первомайську по Варварівській дванадцять. І чотириста сімдесят дев'ять тисяч на оплату електроенергії. дев'яносто чотири вісімсот три придбання пілетів. М, Далі е, на оплату послуг е, газета «Прибузький вісник» десять тисяч, відділ освіти п'ятнадцять, сто п'ятдесят тисяч на, е, по загальному фонду збільшити, на придбання необхідних матеріалів і оплату послуг по встановленню відеонагляду в Довгопристанському ліцеї. Як показала практика, Чаусово Синюхин Брід – це дуже ефективно. І в Довгій Пристані там вже були теж в цьому році прецедент.
Нюанси, да.
Ми вирішили, що зараз там теж поставить ві- цей відеонагляд. І для цього ж відеонагляду там е, реєстратор, він коштує більше як двадцять тисяч, і ми повинні виділити кошти по спецфонду, там около тридцяти тисяч. Е, Далі п'ятсот сімдесят одна тисяча двісті п'ятдесят на оплату електроенергії е, по школам, по дитячим садочкам двісті шістдесят п'ять тисяч на оплату електроенергії, по будинкам культури двісті шістдесят тисяч оплата електроенергії і по бібліотекам двадцять п'ять тисяч на оплату електроенергії. У нас, бачите, що в основному всі кошти йдуть на оплату електроенергії. У нас виникла така необхідність, тому що з- у нас Проживають на нашій території хлопці, які використовують дуже багато електроенергії. Були там, вирішувалися питання на уровні обласної адміністрації. Вони за два місяці використали майже наш,
Три. Три місяці.
майже наш річний бюджет по електроенергії. Зараз будуть проводити по-новому тендера, тому що, ну і ви ж розумієте, що е, спровадити ми їх теж не можемо, бо це, ну, така ситуація виникла.
За електроенергію нам повинні мільйон почти.
Вони ж, по ідеї, мають вертати вам за електричество.
Ну вертати, в бюджеті нема грошей в державі.
Е, так.
Ну, я понял.
Вийшли на це, декабрь не платять, январь не платять, февраль не платять, март не платять.
Да.
Вроді би будуть аж у квітні місяці мають бути гроші. А вони ж то мотають кожен день більше ста кіловат, там довгі приз більше ста кіловат в сутки мотають.
Я
І це, що воно пройшло.
двісті шістдесят було.
А то по двісті п'ятдесят триста кіловат в сутки мотали, було це.
У мене була така історія.
<clears throat>
Так.
Так я нічого і не отримав.
Так що тут...
<laughs> Тільки заплатив за ці гроші.
Ну,
Там кажуть, армії допомагаєш.
е, ну і сімдесят вісім тисяч. Це пере-, виділити субвенцію державному бюджету на придбання, встановлення панель балки синьо-червоного кольору, те, що вже говорили. Е,
Та все вже ти сказав.
і ще одне. У нас, е, в вільному залишку, тобто зал-, кошти, які залишилися станом на перше нуль перше двадцять п'ятого року, е, були кошти від продажу майна. В прошлому році ми продавали, проводилися аукціони. Я пропон-, ми пропонуємо чотириста сімдесят дві тисячі направити на капітальні видатки. Згідно бюджетного кодексу ми маємо право їх направляти на капітальні видатки. Е, На капітальні видатки, ну, на реконструкцію садочка.
Ну це коли воно буде ще та конструкція.
Да. У мене все.
Чому ми так ставимо їх туди, бо зараз, я вам скажу, дивляться, якщо є десь вільний залишок, що зостається, стараюся забрати і, і все забрати, щоб, ну, тільки на армію. Армія повинна, там письма приходять, у нас там вже, я не знаю, така папка вже писем і всім мільйон, мільйони давай п'ять, десять, давай мільйони і, і все.
Дуже багато. Через день приходять.
І, ну, коротше, тільки дайте, дайте, дайте. А що нам, ну, не знаю, у нас в цьому році ситуація не така, як була в ті роки. У нас в цьому році з бюджетом дуже тяжко. Зараз дивимося, щоб було хватало на заробітну платню, на захищені статті.
Будемо дивитися, що буде те. Ті роки була, були гроші, ми робили багато що. Зараз там, то, що відеонаблюдення треба поставити в школі, це кров з носа треба їх поставити, тому що діти чудять і, і заходять, і он до пристані зайшли в школу, хто він, що він. Нарозказував, люди трусяться, не знають, що робити і що до чого. А так є ти, ти, ось. В Синюхи він зайшов, приїхав водитель якийсь із медучилища і почав розказувати, що він механік з, з адміністрації. Фотографувати там автобус, що грязний, те щось грязне, те щось не так, те не так. Сфотографували, віддали туди, завезли, написали це, є, нема куди дітися вже від того. Так що оце робимо те, що саме необхідне, будемо робити і те. Якщо є запитання по бюджету, нема, прошу голосувати.
Голуб Любов. Єрмакова Валентина. Бондарюк Алла. Пальковська Олеся. Іванюк Ніна. Федоренко Світлана. Гуменюк Віталій. Іщенко Ірина.
За.
Сивик Тетяна. Войтенко Сергій. Бурдейна Тетяна. Ювженко Євген. Солонар Надія за. Одноголосно.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. У нас тут про надання військовослужбовцям матеріальної допомоги про поранені. Лена, будь ласка, Лена Васильівна, нема цієї.
Доброго дня, шановні депутати. До відділу соцзахисту громади надійшло три заяви е, про надання матеріальної допомоги від військовослужбовців Пономарчука Володимира Миколайовича, село Чаусове, е, від Монічева Миколи Миколайовича, мешканця села Новоолександрівка, і від Краєвського Сергія Дмитровича, мешканця села Семеринки. Всі вони отримали поранення під час виконання бойового завдання. Мохо я настану. Прошу підтримати, проголосувати.
Є запитання? Надаємо так, як надавали суму, да?
Да.
Прошу голосувати.
Голуб Любов. Голуб Любов.
За.
Єрмакова Валентина.
За.
Бондарюк Алла. Пальковська Олеся. Іванюк Ніна. Федоренко Світлана. Гуменюк Віталій. Іщенко Ірина.
За.
Сивик Тетяна. Войтенко Сергій. Бурденько, Бурдейна Тетяна.
За.
Ювженко Євген. Солонар Надія за. Ріш, е, одноголосно.
Рішення. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін та до, до положення про порядок та умови надання соціальних послуг. Центр надання соціальних послуг Синюшинобрідської сільської ради. Лена Васильівна, будь ласка.
У дві тисячі двадцять четвертому році у штатно, штат Центру надання соціальних послуг була введена одиниця, штатна одиниця, така як фахівця із супроводу ветеранів.
Е, Центр соціальних послуг е, надає послуги на платній і безоплатній основі. Для того, щоб надавались такі послуги, у центрі було е, прийнято таке е, і затверджено вами положення про порядок та умови надання соціальних послуг центром. У зв'язку з тим, е, з введенням цієї посади виникла така необхідність е, ввести, добавити в положення е, м, послугу фахівця і супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, е, прош- ну, загалом це помічник ветерана, і щоб ця послуга надавалась на безоплатній основі. Прошу підтримати пропозицію.
Є запитання?
Ні.
Прошу голосувати.
Голуб Любов, Єрмакова Валентина, Бондарюк Алла, Фальковська Олеся, Іванюк Ніна, Федоренко Світлана, Гуменюк Віталій, Іщенко Ірина, Сивик Тетяна, Войтенко Сергій, Бурдейна Тетяна, Ювженко Євген, Солонар за.
За. За.
Одноголосно.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного. Про затвердження штатного розпису комунального підприємства «Добробут» Синюшинобрідської сільської ради громади. Будь ласка, Олеся Олександровна.
Шановні депутати, присутні, виношу на ваш розгляд. Всі ви пам'ятаєте, що наприкінці двадцять четвертого року ви прийняли рішення про створення комунального підприємства. Для того, щоб воно почало працювати, треба затвердити штатний розпис. І ви вже всі ознайомлені зі штатним розписом. Там посада директора, який вже прийнятий в нас на контрактній основі терміном на п'ять років. Потрібно ввести посаду головний бухгалтер, одна штатна одиниця, завідувач господарства, одна штатна одиниця, робітник з благоустрою, п'ять штатних одиниць і контролер водопровідного господарства, дві штатні одиниці. І загальній кількості це десять штатних одиниць. Щоб це підприємство почало працювати, треба відкривати рахунки, брати на роботу бухгалтера, ну і всіх тих людей, які будуть здійснювати і водопостачання, ви знаєте.